Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниці, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Та що ж, не дивно, покрутився глобус у диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде. Шукає форм, небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма. Шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтесь, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії, конає в корчах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду? Мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгамовний вік. Завихрень, безліч, тиші ані трохи, а струсом різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук заводиться в закон, коли стоїть історія на старті, перед ривком у космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагомій у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І познані покатиться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах, у вітрах простору, чи не сприймуть вони велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям, пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надії, не криком, не переспівом на місці, а заспівом у дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, що створив, відколи створив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Дякую.